Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Сталося, що Ісус молився в одному місті, а коли закінчив, то один з його учнів сказав йому: Господи, навчи нас молитися, як і Йоанн навчив своїх учнів. Він же промовив до них: Коли молитеся, то кажіть: Отче, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Хліб наш насущний дай нам кожного дня, і прости нам гріхи наші, як і ми самі прощаємо кожному боржникові нашому, і не введи нас у спокусу. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, наші парафіяни, кохана Матусю з нами присутня, дорогі наші радіослухачі, Радіо Марія, улюблені, кохані Божі діти.
Господи, навчи нас молитися. Така просьба учнів Ісуса Христа видається нам сьогодні якоюсь найважливішою, найважливішою в нашому житті. Очевидно, скажемо, що любов є понад усе, але молитва провадить до любові. І молитва є висновком любові. Хто молиться, той може любити. А хто любить правдиво, той напевно мусить молитися. Ніколи немає так, що людина любить, а не молиться. Бо молитва – то розмова. Як важко собі зрозуміти, що люди, які люблять один одного, не розмовляють. Розмова – це слова, розмова – це поступки наші, це спосіб життя. Розмова – це теж тиша, коли дивимось один одному в очі і без слів розуміємо, що кожен потребує, і без слів розуміємо, що зараз, в цей момент, людина дарує нам найцінніше – себе. Молитва – це діалог з Богом. Як повинен був молитися Пан Єсус, що аж цього захотіли його учні? Вони ж бачили різні чудеса, які Пан Єсус робив. І вони не казали йому: Господи, навчи нас чудеса творити. Багато інших речей бачили, як поступав, як жив Ісус Христос. Але коли побачили, як Пан Ісус молиться, попросили: навчи і нас молитись. Ми сьогодні багато речей вчимося. Сьогодні світ нас вчить, сьогодні життя нас вчить. І люди не раз кажуть, що цілий вік проживеш і треба вчитись, але недовченим відходиш з цього світу, тому що тільки Бог є правдива наука, тільки Господь Бог є той, хто може бути нашою наукою, і через кого ми можемо іншим пояснити, чому так, а не інакше ми в житті поступаємо.
В який спосіб я молюсь? Кого прошу, щоб мене цієї молитви навчив? Чи моя молитва є насправді до вподоби Богові? Якщо би сьогодні цілий світ молився, була би любов на світі. Так казало багато святих, так говорив святий Францішек з Асижу. Чому сьогодні любов не є любленою, не є коханою? Свята Тереска від Дитятка Ісус каже, що я помітила, що сьогодні так мало людей любить Бога, що сьогодні любов є відкинута і своє життя жертвує за те, щоб люди почали любити і спаслись, стає жертвою за спасіння світу. Багато інших святих розуміли те, що любити Бога – це є найбільший скарб, який вони могли в собі відкрити. І тому йшли слідом за Господом, тому жили за порадами Євангелія, тому хотіли жити так, як жив сам Пан Єсус, наслідували Його, говорили, як Він, поводились, як Він, розмовляли з людьми так, як Він, так як Ісус помагали іншим. І тому сьогодні ми теж просимо: Господи, навчи нас молитись. Якщо би сьогодні люди багато молились, правильно молились, з любов'ю молились, світ був би святим. Він є добрий, тому що таким сотворив його Господь, як читаємо на початку Святого Писання, книга Буття, сотворення світу. І все, що сотворив Бог, було дуже добре. І це добре не помінялось, тільки ставлення людини помінялось, тільки ставлення кожного з нас до того, що сотворив Бог, міняє якби ціну, але вартість залишається та сама. Колись одна професорка до своїх студентів, які вивчали психологію, принесла на урок шклянку води, стакан води, але він був неповний. І вона каже: маю до вас одне запитання. Чи можете вгадати, яке? І майже всі по черзі почали говорити: ви нас зараз запитаєте, чи цей стакан не повністю з водою, чи цей стакан не повністю порожній. І вона послухала і каже: ні, я маю друге запитання. Скільки важить стакан цієї води? І хтось каже, потрібно зважити воду, потрібно зважити стакан, потрібно їх разом зважити. І вона піднесла цей стакан рукою і каже: якщо я буду тримати годину цей стакан, його вага не зміниться. Якщо буду тримати цей стакан півдня, вага його не зміниться. Якщо буду тримати цілий день, вага не зміниться, зміниться тільки тягар, бо через годину мені вже стане важко тримати, мені буде здавалося, що вага збільшується, через півгодини вже затремтіє рука, півдня вже буде мені важко стояти на ногах, а цілий день навіть буду мусила сісти, і буде здавалося, що вже я сама здрентвію, буду спаралізована. І так само всі ваші почуття, всі ваші думки, якщо залишите тільки собі, не віддасте Богові, не вилиєте цю воду зі стакану, не пустите його з рук, то ці ваші проблеми знищать вас, спаралізують. Навчіться віддавати свої проблеми Богові. Навчіться довіряти Богові те, що ви тримаєте в своїх руках. Навчіться пускати з рук те, що може вирішити Бог. Навчіться попросту молитись. І це є дуже добрий урок, бо молитва забирає багато проблем. Ми самі знаємо, що Слово, воно має велику силу. Бог Словом сотворив цілий світ і людину. І коли ми кажемо добрі слова, ми цей світ благословляємо. Коли ми, не дай Бог, говоримо погані слова, вони нищать нас і навколо нас все і всіх, хто є і що перебуває. Бо це є ця гниль, яка входить в серце людини. І тому Пан Єсус в кінці каже: навчіться говорити, не доводь нас до того, щоб щось або хтось нас спокусив. Не введи нас у спокусу.
Якби сьогодні людина щиро молилась, могла би поміняти цілий світ на краще. Сьогодні ми помічаємо, що люди біжать не за тим, що потрібно, і моляться не до того, до кого би мали молитись, бо молитва – це час, розмова, думка, прагнення і навіть фантазія, яку ми хочемо втілити в своє життя. Сьогодні ми будуємо великі, високі будинки, але маємо низькі почуття. Сьогодні ми маємо великі хати, але ми маємо малі родини. Сьогодні ми їздимо в далекі дороги, а не можемо піти до сусіда запитати, як він себе почуває. Сьогодні людина летить в космос, а не може прийти до тями до себе. Сьогодні людина читає розумні книжки, а не має мудрості. Сьогодні ми здобуваємо великі науки, досягнення, а не є мудрими. Сьогодні ми все використовуємо, щоб нам допомогло швидше, краще і без труду щось зробити. І техніка, і розвиток, а маємо щораз менше часу. Сьогодні людина старається продовжити роки свого існування на цьому світі, а забуває, що ми не тільки існуємо, а живемо. Бо життя не вимірюється вдох-видох, вдох-видох, а життя вимірюється цими моментами, коли від захвату Божих чудес в людині затримується на момент подих. І життя вимірюється цими хвилинами, коли від захвату від Бога людина якби на мить перестає дихати, завмирає, якби зупиняється серце. І ще раз розуміємо, що це Бог є той, котрий є даром життя. Тому сьогодні просимо так ревно і свідомо Господа Бога. Господи, навчи нас молитися. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.